Ми з вами сьогодні знаходимося уже не на початку реформи, а на марші. Кожна реформа, будь-яка реформа має початок, має певні етапи, має якісь закінчення. Так от я вам скажу, що прикро, що ми з вами, це мені прикро, оскільки я представляю тут ще адміністрацію, крім того, що депутат є районної ради, так? Ну, влада району, скажімо, прикро, що ми зустрілись уже на цьому етапі, коли реформа ну, почалася не сьогодні вона починається. Значить, ну, дивіться, можна звинуватити мене, можна звинуватити голову адміністрації, можна президента, можна кого угодно звинуватити. Але, дивіться, Григорій Миколайович казав телебачення. Ну, я, чесно кажучи, може не дуже багато дивлюсь там цих програм, бо немає часу достатньо, але все-таки в тих загальнодоступних програмах я сьогодні не бачу, щоб говорили про адмінтерреформу. Говоримо про все, що завгодно. Ми з вами не лікарі, але можемо вже діагноз ставити по любому захворюванню, чим його лікувати. Це є, правда? А от, щоб почути, що відбувається в державі по адмінтерреформі, як і так далі, то цього, ну, деякі передачі стали вже проводити, там дискусії ведуться і так далі. Но я вважаю, що цього недостатньо. Недостатньо, я думаю, і влада на місцях зробила для того, щоб донести, принаймні не до кожного нашого жителя, а хоча б до депутатів сільських селищних рад, до активістів, які далі мусять, скажімо, проводити певну роз'яснювальну роботу, тому що наше завдання сьогодні довести до кожного, по можливості, жителя, мешканця нашого району те законодавство, яке прийнято Верховною Радою. Ми можемо його критикувати, і це правильно, і там є багато недоліків. Я от сьогодні тільки їхав, наш колега Валерій Іванович Ростислав Юхимович Ільєнко, він дуже принципова людина, прийшла і мені назвала 12 зауважень до цього закону. Ну, я не можу не погодитися, є недоліки. Але сьогодні держава знаходиться в такому стані, ви бачите в якому стані, що реформи потрібні як повітря. Я можу з вами погодитись, що терміни проведення цієї реформи, ну, вкрай, допустимо, ну, маленькі, і ми не зможемо в ці терміни там вложитися. Ми можемо критикувати там інші положення цього закону щодо повноважень там і так далі. Ми можемо говорити, що на сьогодні, якщо читати закон про об'єднання територіальних громад, невідповідність його іншим нормативним актам на сьогодні. Так, все це є, але в цілому Картина на сьогодні складається така. Є закон про добровільне об'єднання громад. Є сьогодні інший нормативний акт, методика проведення цього об'єднання, затверджена Кабінетом міністрів. Не можна довільно об'єднуватись просто за якихось там вподобань там Григорія Миколайовича чи там Анатолія Борисовича, чи з Ігорем Васильовичем там якісь гарні стосунки, то давайте об'єднаємось. Потрібно напрацювати, і Кабінет міністрів напрацював ті, скажімо, критерії, за якими громади мають об'єднатися. Є перелік. Я просто, знаєте, кожен з вас отут сидящий по-різному на сьогодні обізнаний в цих питаннях. Тому якщо, щоб ми один другого розуміли всі, то треба від початку до кінця нам пройти. Перше прочитати закон, друге прочитати методику, а потім ми зможемо з вами вести дискусію об'єднання Димерки із Калинівкою, там, чи з Красилівкою, чи з іншим населеним пунктом, тільки тому, як у нас сьогодні перше, що робиться, а чому я за довідкою должен їхати у Димерку? Це не аргумент. Аргументи основні, що об'єднана громада повинна бути спроможною. Що таке спроможна громада? Григорій Миколайович вам зачитував, скажімо, ну, визначення спроможної громади. Тому на сьогодні зараз іде формування перспективного плану об'єднання територіальних громад. Що таке перспективний план? Перспективний план, яким опікується обласна державна адміністрація на рівні області, районна державна адміністрація на рівні району і Кабінет міністрів держави. Перспективний план передбачає об'єднання сільських селищних рад за відповідно до критеріїв, які напрацьовані Кабінетом міністрів, затверджені у методиці об'єднання, які основні я назву. Це, скажімо, перше, це бюджет. Тобто об'єднані громади мають мати достатньо коштів для того, щоб бути спроможними. Друге, відстань, верніше, центр громади об'єднаної має бути, перевага віддається районному центру, якщо це можливо, або іншому населеному пункту, який має розвинену інфраструктуру, який має, Борисович, підказуйте, що там я на пам'ять, має можливість розмістити органи управління,
Географічно ближчий центр.
Юрій Іванович, я вибачаюсь, я вам зачитаю все.
має школа, має і так далі.
Я тут
Що ви, я вибачаюся, питання було, який критерій? Значить, мінімальні вимоги до необхідної інфраструктури спроможної громади. До якої присоединяє, значить, приміщення для поліклінік, амбулаторій, лікарні широкого профілю. Далі, приміщення для територіального центру соціального захисту, приміщення для центру надання адміністративних послуг, окрема будівля для органів правопорядку, приміщення для органів державної влади, пенсійного фонду, центру зайнятості, казначейства, реєстрація актів цивільного стану та майнових прав, приміщення для пожежної машини.
Григорій Миколаївич зачитав, але ми не будемо вдаватися зараз в такий лікбез. Основні – це віддаленість від центру громади не більше 20 кілометрів об'єднаної громади. Мають громади межувати між собою, межі громади, це не може бути так, там Світильня і Калинівка об'єднатися. Мають бути спільні межі, так? Ну і відповідно, скажімо, оці вимоги. Це мінімальні вимоги. Можна цих культурні, там написано в законі, скажімо, історичні якісь моменти, що пов'язують з цим центром, який обирається і так далі. Значить, на сьогодні пропонується ось в Броварському районі зробити 3 об'єднаних громади, враховуючи всі оці нюанси, які я говорив, для того, щоб ці громади були спроможні. Ці питання, значить, були винесені, обговорені на рівні сільських селищних голів, на рівні відповідних служб, фінансів там і так далі, і так далі. І на підставі оцих документів було виноситься, верніше, як проект об'єднаних громад. Чому вибрана Велика Димерка? Тому що, ну, скажімо, центр, можна було б Калинівку зробити, аби вона була десь в центрі нашого району там, чи громади.
А що вже вибрано?
Почекайте, шановні, не кричіть. Дивіться, об'єднання добровільне. Ніхто не заперечує, ніхто нікого не заставляє сьогодні приймати рішення. Але перспективний план буде затверджений і погоджений. І розроблений він буде відповідно до методики Кабінету міністрів. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб такі громади, як Кулажинці, скажімо, у нас є у нас громада та ж Світильня, які є дотаційними, і там живуть наші люди, а ми мету визначили, не ми, а держава визначила мету об'єднання громад. Це для того, щоб всі люди, які живуть на території нашого району, мали рівний доступ до надання послуг, які має надавати органи місцевого самоврядування, органи державної виконавчої влади. Наблизити послуги максимально до людей. Тому ми можемо сьогодні говорити, що у нас погані дороги, ми можемо говорити, що у нас там автобуси, як казали, їздять в одну сторону, а нам треба буде їхати в іншу. Це другорядні питання. І ці питання Вирішиться з часом, відповідно, після прийняття рішень. Сьогодні треба, щоб Верховна Рада прийняла ще низку законів, щоб вони, як кажуть, відповідали закону про добровільне об'єднання громад. Значить, ви можете заперечувати. Це нормальний процес. Послухайте, це нормальний процес. Ніяка реформа ще не пройшла без заперечень, без супротиву. І в першу чергу суперечать і сопротивляються представники тієї ж влади на різних рівнях, розумієте? Там, де когось щось не влаштовує. Але я думаю, що ви всі погодитесь з тим, що в державі потрібно щось робити. І починати треба з того, що треба створити нормальну систему влади, органів влади в державі.